Будемо говорити теж на економічну тему, але трошки іншу. Будемо говорити про російський газ і відмову країн у світі від саме російського газу, відмову від спонсорування агресора. Доєднуємо до нашої розмови Андрія Закревського, голову правління Асоціації «Нафта і газ України». Пане Андрію, вітаємо.
Це називається «До добрих новин». Пане Андрію, дякуємо, що приєдналися до нашого ефіру. Ось країни Європейського Союзу мають намір до кінця цього року позбутися залежності від російських енергоресурсів. Винятком може бути лише Угорщина. Про це заявив голова дипломатії Євросоюзу Жосеп Борель під час виступу в Міжнародному університеті в Іспанії. А зараз давайте поговоримо і дамо оцінку, чи справді реально Європі на сьогодні відмовитися абсолютно від усіх енергоросіїв, які постачає Росія. Зокрема, будемо робити акцент на газі.
Ну, давайте так. Я вже наголошую не один раз і на ваших ефірах, колеги, доброго вечора. Хочу наголосити на тому, що відмовляються насправді громадяни свідомі, і багато хто із аналітиків не зрозумів, що зараз під час війни не тренд виробника, а тренд споживача. І саме громадянин країни сам оцінює, на що він готовий пойти. Чи готовий він платити за більш дорогі вуглеводні, а лише б Росія перестала заробляти на цьому і перестала, як би так сказати, шантажувати Європу. Шантажом вже покінчили, тепер лишилося <laughs> щось зробити з жадністю, так скажемо. Дивіться, коли я готувався до етеру, там у нас було, як країни Європи відмовляються російського газу. Ну, а так зараз ми за вами про весь світ вирішили поговорити. Давайте тоді сходинками такими. Справа в тому, що Німеччина, яка була найбільш залежна від російського газу, подала приклад самий кардинальний. Да? Тобто нам подарунок, і, як на мене, це навіть більше, ніж танки «Леопарди», тобто ноль в залежності від російських вуглеводнів. Тобто це великий, величезний подарунок. Європа до того споживала близько 47 в піку, да, це 2019 рік, перед ковідом, пік поставок російського газу – це 47% всього європейського газу. Ну, я нагадаю, що тоді газ був дуже дешевий і СПГ ніяким чином не могло конкурувати з ним. От, тому якби це було все зрозуміло. 20-21 рік вже сама Росія починає сушити Європу, сушити газосховища для того, щоб підняти ціни наверх і підняти ставки шантажу в 2022 році. Це чим пов'язано? Тим, що Росія не хоче модернізувати власне нафтогазове виробництво, енергетичну галузь, а Європа готувалася вже з 2012 року до зеленого переходу. Тобто у Росії такий би якби цугцванг: чи ставати європейською країною і вкладати гроші і разом з всіма йти в зелений перехід, чи Росія бере і іде війною, шантажом. Ну, ніхто не думав, що це буде повномасштабна війна, думали, полякають їх, вистачить. Ні, вони пішли до кінця. І от оце до кінця створило зараз слідуючу умову для транзиту російського газу. Це чи через Україну, чи через турецький потік. Інших зараз джерел для трубопроводного газу до Європи немає. Є ще одне джерело газу із Росії в Європу – це СПГ, тобто зжижений природний газ, да? Зріджений природний газ. Зріджений природний газ у Росії виріс поставки з 13% виробництва до 27%. Щоб ви розуміли, що таке 27%, про які вони хвастаються, це насправді виросла до 13,5 мільйонів тонн СПГ постачання. Тобто це 13 мільярдів кубометрів газу, так грубо кажучи, да, проти більше 100 мільярдів кубометрів газу, який був всього рік тому, навіть коли Європу сушили. Тобто це, виходить, залишок всього 10%. Які країни можуть лишитися на газовій голці? Да? Це країни Сербія, Угорщина і Молдова. Ну, всі три країни, ви розумієте, що прямий вплив на Російської Федерації. Але зараз ми фактично очікуємо, що до кінця 2023 року будуть якісь мізерні поставки газу через територію України, і Україна, виходить, зараз та країна, яка заінтересована в поставках російського газу, тому що, як би так не було, але тиск в газогонах і ті гроші, які повинен платити «Газпром», не завжди платить. От, вони повинні забезпечити нам тиск в наших газогонах. Нам насправді зараз це вигідно, в принципі, не треба тут скривати. Але зараз зима пройде наш самий складний, ну, самий складний зимовий енергетичний сезон. Самі на собі ми суп робити не будемо, але я думаю, що оця гілка, яка йшла через Україну, вже в наступному році буде працювати на Європу. Тобто з Європи будуть закачуватися в наше підземне сховище газу, газ буде закачуватися, і ми теж будемо видобувати якийсь газ будемо постачати із Європи зжижений і з Норвегії по Baltic Pipe трубопроводний газ. І лишається у нас одна країна, крупний постачальник російського газу, це Іспанія. Іспанія постачає зжижений природний газ.
Вот. Коли дивишся на аналітику Газпрому, у них є така сіра зона, називається Others, да, тобто інші. Так от ці от Others, це в основному газпромівські прокладки, які якимось чином намагаються все ж таки грати на біржах, користуючись анонімізацією російського газу. Тобто вони його намагаються зробити анонімним, сірим, якби, а потім уже продати в Європі. Так ось кількість оцих от others, вона зросла до 6% зараз, ну, це не критично. Знову ж повторюю, це тільки з СПГ можна погратися.
Пане Андрію, дякуємо вам і сподіваємося, ті країни, які ви перерахували, які ще досі залишаються з російським газом, залишаються тими, хто використовує цей російський газ. Ситуація буде змінюватися. Дякуємо, що долучилися до нашого ефіру.